21 грудня 2018 року на пленарному засіданні сесії Овідіопольської селищної ради під час розгляду питання порядку денного, по якому затверджувалась програма надання соціальних послуг та інших видів допомоги незахищеним верствам населення селища Овідіополь на 2019-2020 роки, мешканець селища Овідіополь, учасник бойових дій, АТОшник Сергій Скутаренко спитав у голови.
А можна питання?
Шановні, да, будь ласка.
Да? А скажіть, будь ласка, я, ну, програма, програма, що включає програма? Ну, ну цікаво, от, я все ж маю відношення до цього.
А давайте ви залишитесь після сесії, бо зараз пленарне засідання, і ми вам.
А ви ще приймете, а потім ми залишимося.
А ми по-любому її приймемо.
Можна?
І на всі ваші питання відповімо. Зараз іде пленарне засідання селищної ради.
Ага.
Так, ні, так чекайте. Громадяни мають право задавати питання згідно а, закону про місцеве самоврядування і отримати відповідь.
Я ж не можу зараз прочитати лекцію, що таке програма на сесії, розумієте?
Ні, ні, я ж не. Я, моє, моє питання.
Е, Сергій Сергійович, що саме вас цікавить? Конкретне питання.
Моє питання, от е, Сергій Олександрович казав, да, що дали 2000, там бу- будки возмутились, ну як от, от отступных. Ну, на данный момент, ну, действительно, по цій програмі, чесно, я подождіть, я, я що маю на увазі?
Давайте я вам поясню.
А, як ми получали ці 2000, ну чесно, при, прийшов, розписався, все.
А як треба, не поняла я?
Должно було бути барабан.
Знаєте, це я про що кажу, що програма підтримки, ну це не просто отримання 2000 і, і до побачення.
А що? Як ви це бачите?
От може це треба було якось обговорювати.
Так от.
Ну так
Вот, є.
А чого ж ви не приходите до нас, щоб ми обговорювали?
Або я в армії служу і захищаю вас, понимаете?
Сергій Сергійович, мій хороший, дивіться, ви всі добре знаєте, це вже не перший рік в селищній раді, ця програма затверджується.
Добре.
Якщо у наших хлопців є якісь пропозиції, у нас завжди для вас двері відкриті. Але ж ніхто не приходить, ніхто нічого не обсуждає, ніхто нічого не пропонує.
О, Потому, дивіться.
А зараз у вас ви питання з'явилися.
Так, так. У мене, ну, дійсно, я, я ще став, е, освободився, став вільний.
Ну, пані, я розумію вас.
Да, у мене є питання, то есть, почему?
Сергій Сергійович, до...
Да. Дивіться, потому піднім, при- піднімали питання, може цей вопрос стоїть снять і обсудить?
пояснюю. Для чого зняти?
Нет?
Це не можна цього сьогодні робити.
Потому что звучит красиво, программа підтримки.
Тільки тому, що програма потрібна. Сергій Сергійович, програма потрібна не тільки атовцям.
Нате гроші, до свидания.
В цій програмі і інші люди є.
А может стоит отдельно сделать программу для атовцев?
Не... Який смисл отдельно?
Зачем? А я вам скажу, дивіться, я скажу зачем. От моє личне відношення до цього.
Да, а чого? Да.
А, приїжджав мимо воєнкомата, нема очереди там, не стоять люди, що хочуть захищати батьківщину. Почему? А нема підтримки. Нема підтримки, ребята.
А ви вважаєте, як ми по 100 тисяч будемо давати, буде підтримка?
А вопрос не, не, не в деньгах, я вам сказав, що не прийшов, візьми деньги, до свидания.
А, ну, а в чому?
Нема підтримки.
А в чому? Сергій Сергійович, поясніть мені.
А в том, що, внимание, я вам кажу про внимание.
Давайте ми хочемо всі зрозуміти.
Є депутати, це представители общественности, да?
Да.
Де депутати, де Хтось мені, коли мене спитав, Серьога, що у тебе як? Може ти допомогти, от ти от три роки десь шалендився, прийшов домой, може тебе якісь питання. А я прийшов отут, извините, як то казали, 93% атошників, вони повернуті.
Міняйте депутата, що депутат?
Може нас спитати, Серьога, може дати поможу?
Ну, це трошки не так.
Може бути, може бути, я кажу про програму, нема програми.
Скажіть, будь ласка.
І ці дві тисячі, извините мене, це откупні.
Які конкретно хотять?
Спасибо, но це откупні, чесно.
Сергій Сергійович, ви зараз не праві 100%, тому що називати те, що робиться відкупних, я не можу зрозуміти, як ви хочете, щоб ці гроші хлопцям давали.
Розпишись. Може, я кажу своє відношення.
Якщо у вас пропозиція збільшити кількість коштів, це має бути офіційне звернення до селищної ради з цим питанням.
Так?
Ну до нас ніхто не звертався взагалі.
Я кажу про програму.
Про під...
Я пам'ятаю, як ми в тому
Про
Яку підтримку?
году, когда той раз приймали програму.
давати гроші без. Сергій Сергійович.
Голосували, кричали, і воз нині там, як казав той російський товариш.
Ну. Про що зараз ви говорите?
Про програму, про прийняття. Де програма?
Ну що именно Ну що хотять ще?
Виділили 2000 гро- гривень і все, це програма.
Кроме денег, що ще ви хочете? Скажіть, пожалуйста.
Сергій Сергійович,
Торжественного заходу,
Я не хочу, я не
Ну ми
благодарности.
хочу стоять, с- дайте мені щось.
делаем торжественні заходи.
Що ви хочете? Отак лучше.
Ну ви своє предложение, щоб ми включили би в програму.
Що ви хочете?
Та були пропозиції.
Я хочу, перед- щоб була при- прийнята програма. Не просто пунктик, а програма.
дайте, будь ласка, конкретні пропозиції від хлопців, атовців. Конкретні пропозиції письмово. Не просто поговорили, а надайте нам їх письмово до лютого місяця. Будь ласка.
Тобто зробіть за нас свою роботу, да?
Що включить? Причому тут звідки я знаю, от що сьогодні хочуть хлопці? Ви ж сюди не приходите. Ви спілкуєтесь десь на вулиці між собою. До селищної ради ви не приходите. Ви свої пропозиції не вносите. Ну це ж неправильно, Сергій Сергійович.
Я той раз, когда
І ще, і ще, е, ви говорите, що ми не цікавимось. Ну це неправда, тому що у нас є спеціаліст по е, роботі там з соціально незахищеними верствами. Всі, хто приходили атовці, за будь-якою справкою, за будь-якою допомогою вирішити питання, ми все це надавали. Так же само дітям, дітям атовців і, і подарунки, на, і на ну, ну це.
В першу чергу. І білети в цирк, і подарунки на свята. Це не вважається, що ми до хлопців відносимося.
А яка підтримка? Що ви хочете ще?
Як ще ви хочете, щоб ми підтримували?
Скажіть нам, ми, ми розглянемо це питання.
я, от, бачите, ми друг друга чуємо, но не прислухаємося.
Ну ви ж не. Сергій Сергійович, я вас бачу от в цьому році другий раз.
На, на будь-яке свято ми.
Да?
Ну чомусь ви не приходите до нас ці питання вирішувати. Будь ласка, приходьте, ми всі завжди відкриті для діалогу.
Дивіться.
Завжди.
Потому що кажуть, давайте програму придумаємо, давайте, де та програма?
Ми її придумали.
Напишемо її.
Вам не подобається.
Я
Давайте свої, що ви хочете, щоб було.
Ті рази, як було, коли ми приймали, я перед того приходив з програмою, пам'ятаю, засідали там, приносили програму, ще дядя, коли був у нас е, керуючий, да.
То програма була не для селищної ради.
Да. І ту програму так пум.
Сергій Сергійович, ви путаєте дві речі. У нас ще є райдержадміністрація, районна рада, в яких
Я сюди приходжу.
У них другі функції.
інші функції. Ви не путаєте функції їхні з нашими.
Так.
Ми не можемо купувати сьогодні квартири, на жаль, хлопцям. А ви тоді записали, щоб ми купили.
Жалко.
За що ми маємо їх купити?
Я вам скажу ма- маленький нюанс, чтобы вы понимали, то есть откуда все берется. Вот я служил в Бердичевской бригаде, мы служили, да? Бердичевська рада е, всім атошникам платить комунальні услуги. Я не кажу, що це не Бердичев, Овідіополь, да.
Гайно. Це, це районна структура.
Різні речі зовсім.
Подожди, я кажу, да, кто-то хоть подумав в цю сторону, чуть-чуть, где-то в чем-то.
Это горсовет, у них другие полномочия.
Дякую, Сергій Сергійович, ми чекаємо ваші пропозиції.
Я за що? Я кажу за що, що программу надо принимать не просто список, ну, выделить им деньги, принять программу и выделить под ней конкретные деньги.
Це хто живе в городі, у них таке є.
Тому ще раз говорю, дайте ваші пропозиції, будь ласка.
Я вас почув, да.
Дякую.
Майже десятихвилинний діалог між головою селищної ради Лідією Івановною та мешканцем Сергієм Скутаренко натикнув мене на думку, що Сергію та іншим учасникам бойових дій не вистачає уваги. І дійсно, багато людей, які повернулися з зони бойових дій, страждають від нехватки уваги. Але селищна рада, на жаль, може підтримати лише матеріально або спрощенням бюрократичних процедур. З питань адаптації та психологічної реабілітації необхідно звертатись на гарячу лінію Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції за телефонами, які вказані на екрані. Сподіваємось, там допоможуть.